Так виглядає перше цвітіння закінчення. Така гора мусору на спалення в бочці. І зараз я вам покажу, як я обрізаю свої троянди після першого цвітіння. Цю частину я вже почистила і переходжу до другої половини. Спрейка. Вона цвіте такими суцвіттями. Вони могли б стояти, але я хочу, щоб вони мені швидше другий раз зацвіли, і я буду обрізати її. Бачите, суцвіття є, так? І листочок, з якого буде йти очко. Де мої ножниці, бачите? Суцвіття закінчується. І тут я обрізаю. Так? Тут в мене вже є нова стрілка на друге цвітіння. Так. Тут в мене менша гілочка, я її обрізаю, тут вже очко набирається, і я над тим очком сантиметр під углом зрізала. Так, слідуюча. Так само. Потім буду прибирати. Так, суцвіття. Пішов дощ, бур'яни дуже швидко виросли. За день. Якби мені хтось сказав, я би не повірила. Так, раз і раз. Я завела свій кущ на нове цвітіння і на нову бутонізацію. Так, полоти треба, то ніхто не відміняв. Так, троянда рококо. Так само. Тут коротка теж. Є троянди, які тут в мене ще добрі квіти, тільки серединка. Я раз її і видалила, щоб вона не підгнивала. І обробила я свої троянди, свіч дала і для троянд в суміші.
І добривом чистий лист, а також вітамінами. Так, вона вже в мене цвіте десь два тижні. І я дивлюся, де в мене очко починає рости, тут удаляю. Тут є така підказка, бачите, з гілочки. Тут була спляча брунька. Хто не бачив, спляча брунька виглядає тупий кінець. Бачите, нема серединки. І з нього пішла, ну, якщо можна і лишати, але я не люблю такі захолущення. Тепер дивіться, тут я обрізала, так? Нижче пішло розгалуження. Так? Зараз листочки уберу, щоб було краще видно. Так, о. І тут така. Я його зрізаю до рівного, до рівної гілочки. Так, лучше вони отак, до рівної гілочки забрала. Бачите, тут я швидше обрізала, вже пішло очко. Так, тут також вона впала, я її обрізаю. Тут теж рококо. Та вже в мене відцвівша, такі вже відцвівші, вони мені не подобаються, я їх беру раз і зламую і кидаю на землю, у мене все перегниває. Я таким чином компостую землю. Так. О, тепер бачимо, звідси пішла, тут в мене вже була вирізана, і звідси пішла, я нижче тих розгалужень обрізаю. Так, тут в мене є молодий цвіт, молода гілка з того самого сорту. А ще хочу вам показати, якщо отак, є вже відцвівша і є, що зав'язалася. Опускаємося вниз, забираю листочок, щоб було видно. Отак. Я відрізаю оту відцвівшу, таку притягну, щоб було видно. І залишається в мене та, що цвіте. Ту виймаю. Зараз я вам покажу. Вона могла би ще й стояти, але завтра вона вже осипеться, впала мені, перепрошую. І я вже її забираю, щоб ще раз не йти. Бачите, отаким суцвіттям цвітуть. Є поодинокі, є суцвіттями. Так.
Тепер лілія відцвіла, буде в'язати насіння. Я її теж ось так забираю і залишаю. Тут вже вона осипається. І я її теж так з десять-п'ятнадцять сантиметрів забираю. І всі пелюстки, які впали на троянди, я їх забираю, щоб під ними не було загнивання, бо буде вечором роса і будуть такі плісняві. Так, ще тут так само раз забрала. Лілія, ще є бутони. Так, тепер то були спрейки, тепер чайна троянда. Як бачите, є зацвівші, а внизу така завжди квіточка є. Вже вона відцвіла, я її теж забираю і удаляю, а те суцвіття ще залишаю на дальше цвітіння. Чайна троянда, є три листочки, тут є п'ять листочків. Отак я буду обрізати. Якщо нема в нас початку росту точки, то вона піде, якщо ми заберемо тут. Так? Тепер тут. Є так, що сама роза показує, де вже почала рости, не чекає, заки неї обріжеш. Наприклад, ось тут. Добре видно, бачите? Пішла молода гілочка, і тут молода гілочка, а тут вже верх відсвітяний я забираю ось так. І пришвидшую ріст другої гілочки. Розібратися в троянді, яка росте таким кущом, так само вона тут зацвітає, а ось тут я буду забирати оту відцвівшу гілку. Вони важкі і падають. Так, тут менша гілочка, та сама. Забираю її так, тут. Ще раз показую. Молода гілочка і відцвівши суцвіття. Поки вона цвіла, та випустила собі заміну. Забираємо і нічого я суцвіть не лишаю, все збираю і спалюю. То є плетиста троянда Пампанела. Вона вже в мене повністю відцвіла, бачите, таке суцвіття. Все. Вся була в квітах, вся гілка така важка. Що я буду робити? Я можу залишити отих пару бутончиків.
Але я буду обрізати. Дивимось. Бачите, є початок бруньки, яка розвивається. Я над нею зрізаю. Так, тепер далі. Зараз мушу перехопити, щоб ви бачили. Знову зрізаю тут, бачите? Ось так і ось так. Так, незручно самому, але інакше я вам не можу показати. Тепер дивимось, тут є бутон з другої гілки, ми його забираємо в бік і буду обрізати слідуючу гілку знову. І так само тут. То є плетиста троянда помпонела.